Ветеран російсько-української війни, громадський активіст, юрист Олег Симороз долучається до нашого етеру. Пане Олеже, рада вас бачити. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Пане Олеже, ну давайте почнемо нашу розмову з Сум. Кривава вербна неділя. На жаль, є загиблі, на жаль, є поранені. І от сьогодні знову Суми під атакою безпілотників. Але, пане Олеже, давайте почнемо, напевно, вашу оцінку з того, що відбулося у вербну неділю. Цікаво почути вашу думку в контексті заяви мера Конотопа, що на Сумщині, який заявив, що по тій будівлі, де цілилися росіяни, було зібрання військових та нагородження бійців 117-ї бригади ТРО. За його словами, військові перебували в укритті, тож вони не постраждали, але через таку локацію заходу в самому центрі міста росіяни завдали удару, який забрав життя багатьох цивільних. І присутністю будівлі військових росіян тепер мають підстави виправдовувати цей терористичний удар. Міський голова Конотопу звинувачує в цьому голову Сумської ОВА, генерал-лейтенанта Артюха, який начебто був сам присутній на цих заходах. Написала про цей удар і Безугла, в неї є трошки інший сценарій, як все відбувалося. О 10 ранку у конгрес-центрі СумДУ мало бути нагородження бійців 117-ї бригади ТРО, а далі об 11-й дитячий спектакль. Церемонію скасували, але росіяни не перевірили актуальну інформацію та завдали удару, написала депутатка Безугла. Тож, пане Олеже, цікаво почути ваш погляд на ці заяви.
Огляд дуже простий. В першу чергу співчуття родинам загиблих, швидкого одужання пораненим. Це російський терор проти цивільного населення. Тут не може бути якоїсь іншої оцінки. Мені бридко слухати, дивитися і коментувати те, що робить, що грається пан Семеніхін, Мар'яна Безугла, Ігор Мосійчук і решта швалі. Тому що ці люди, їх людьми важко назвати, вони хайпують на крові, на смертях українських людей. Ця ситуація, насправді, вона має серйозну різницю між тим, що відбувалося, наприклад, на полігонах. І логіка там була проста, чому ми це висвітлювали. Там був повний ідіотизм командирів, страждали військові і так далі. Тут, ну, сухі факти. У мене нема ніяких позитивних якихось епітетів чи щось хорошого до військових адміністрацій, до обласної, Сумської, до міської. Абсолютно, якби я знаю, яка ситуація склалася в місті Суми, наскільки там військова адміністрація грається в міську політику і не виконує свої прямі функції. Прифронтове місто, до речі, вибачте. Місто, де менше 30 кілометрів до лінії бойового зіткнення. Ну, абсолютно жахлива ситуація з безпекової точки зору, але то, що відбулося в неділю, Мала місце історія з військовими, вони були в укритті. Добре чи це чи погано? Ну, скоріше, це неправильна в цілому історія. Не можна такі заходи все одно проводити в таких прифронтових містах. Ну, це просто, вибачте, добре, що військові залишилися живі, як то кажуть, але ну, бувають історії, коли укриття пробивають ракети, якщо мають точне наведення. Але тут не про це. Ну, вибачте, а наслідки які? Наслідки – це те, що, ну, суха історія. Давайте ж до цього дійдемо. Згорівший автобус, загиблі міські люди, просто цивільні громадяни, які ж в церковне свято перебували на вулиці, так? В церкву йшли або з церкви. Вбиті діти, постраждалі діти. Є, от, в принципі, приклад, це дівчинка з мамою, яка ридає, яка, ну, скільки їй там, да, 3 роки чи більше там. А ось сухий результат. І шукати тут виправдовування російським ударам не може тільки наволоч і той, хто свідомо працює на російську агентурну мережу. Ну, що, власне кажучи, і зробив пан Семеніхін. І Безугла. Ну, от особливо, як пан Семеніхін це подавав, зі спойлерами, анонсами і так далі. Це ж хайпожерство на крові, бридке максимально, яке тільки може бути. У Семеніхіна це не вперше. Власне кажучи, якщо подивитися на його діяльність в Конотопі, це все якийсь суцільний жах якогось такого дешевого піарника. Хай пан Семеніхін розповість нам, як він у 22-му році зустрічався з росіянами, коли Конотоп був в облозі. Хай розповість за свої зв'язки з регіоналами, які є смотрящими за Конотопом, як у нього з ними справи і так далі. Як він бюджет освоює, викидає його на абсолютно просто якусь маячню. В той час, як ну, його громада є, по суті, прифронтовою, як некритичні видатки освоюються у такого мера-патріота-націоналіста. Та хай, зрештою, розкаже, за які кошти він утримує автомобіль Volkswagen Touareg, як він у нього з'явився, як він його взагалі обслуговує і так далі. Ось це буде цікаво, насправді, більше. Бридка абсолютна історія. Я вважаю, що пан Мосійчук, Семеніхін і Безугла мають понести кримінальну відповідальність за те, що вони роблять, тому що все, що вони робили вчора, хоча там <laughs> насправді такі інсайди, що там правди менше, ніж брехні. Все, що вони вчора зробили, це вони підставили державу Україну, нанесли удар національним інтересам держави України на міжнародній арені.
для адвокації теми російського терору, який зараз виправдовують російська сторона, в тому числі долучається на міжнародній арені, розповідаючи, що лес рубить, щепки летять, що це був удар по військовим цілям. Хоча всі ми бачили кадри, що це був удар по цивільному об'єкту, по цивільному населенню.
Пане Олеже, можна? Пане Олеже, можна з вами поділитися своїми спостереженнями? Коли був удар по Кривому Рогу, вони придумали історію про те, що нібито в ресторані було зібрання військових, нарада з інструкторами НАТО. Всі бачили камери відеоспостереження внутрішні з закладу громадського харчування. Ресторан на цей момент практично був порожній. По суті, за такою логікою вони можуть вдарити в будь-яке місце, де знаходиться військовий. Будь це лавочка в парку, будь це, я не знаю...
Я вам відкрию секрет: в кожному прифронтовому місті щодня знаходяться військові, намагаються проводити відповідні заходи з маскування, розбиватися на малі групи, але в прифронтовому місті це логічно. І те, що пан Семеніхін хвастався, що в Конотопі немає військових, ну, у мене питання тоді до нього. Він мер взагалі якого міста? Що при фронтовій громаді нема ні сил територіальної оборони, не надається допомога, не з розміщенням підрозділів і так далі. Ну, тобто, я відкрию секрет. На перших, других, третіх лініях оборони наші війська розташовуються в межах територіальних громад. Комусь це подобається чи не подобається, то такі факти. Не хочете лінію оборони, ну то прошу дуже, окей. Українські військові поїдуть, будете самі тоді зустрічати росіян. А ось дуже багато питань до його таких от популістичних, оцих от дешевих висловів, тим більше, коли, ну, всі дуже прекрасно вже знають, хто такий пан Семеніхін. В тому числі всі прекрасно знають, чому йому все дуже часто сходить з рук через його домовленості, в тому числі і з Офісом президента України, і з регіоналами, яких я згадував, які там кришують, по суті, місто, є тіньовою владою громади Конотопа. Ну, ось це дуже все якби цікаво, інтересно, але результат. Російська агентурна мережа отримала свій результат в інформаційній боротьбі, виправданню терору.
Ну от вже Симонян дякує Безуглій, зокрема, знаєте, але тут виходить така історія, що за такими наративами породжується якби отака схема, де є військові, там небезпечно для цивільних.
Я вам просто спробую пояснити наостанок на пальцях. Я максимально критичний до української влади, абсолютно заслужено. Вважаю, що більшість речей, особливо всередині країни, вони роблять неправильно і відстоюють інтереси не більшості українського народу, а своїх олігархічних друзів. Але я вам зараз поясню. Якби у мене в розпорядженні Наприклад, було б ще все гірше. Там було б, я не знаю, скупчення, зібрання на вулиці з оркестром і так далі. У мене опинилося в розпорядженні повнота інформації з відеозаписами, документами і так далі. Я б ніколи в житті її тут би не опублікував би. По одній простій причині. Це терор проти цивільного населення. Те, що вони хотіли, абсолютно байдуже. Вони вбили дітей, вбили людей, які їхали в автобуси. Ось це треба зрозуміти. І те, що має місце, можливо, якась тупість чиновників або злочинна якась недбалість, та, можливо. Але ці речі можуть затьмарити те, що сталося насправді. Те, що насправді Безугла і Семеніхін зробили. Своїм дешевим хайпом на крові, просто хайпуючи, що є така інформація, а у нас people любить таку інформацію, а ще ми сюди приплетемо полігони, шикування, те, що людям болить, ну, тому що це насправді болюча тема. Ось що сталося. Я не хочу добирати до них слів, я вважаю, що це вороги української держави. В правовій нормальній би країні вони би отримали підозру за державну зраду.
Давайте ще поговоримо про Насірова. Простий хлопець з Чернігова, екс-голова Державної фіскальної служби, якого судять за корупцію, каже, що переосмислив своє життя, тому пішов служити в Збройні Сили України. Ну, цікаво, що переосмислення цінностей сталося саме на фінальному етапі розгляду справи про хабар у 722 мільйони гривень. Ми з вами це обговорювали в наших етерах, коли це стало відомо, пане Олеже, так, про цю космічну суму хабаря. Зараз Насіров мобілізувався. Після суспільного розголосу цей наказ про мобілізацію начальник частини, куди він виявив бажання служити, скасовано. Розбирається комісія, але от питання, пане Олеже, значить, наказ був підписаний. Після суспільного розголосу був анульований. Тобто, якщо б ми на це не звернули увагу, він би служив у ЗСУ. Як ви взагалі бачите цей кейс?
Тут абсолютно якби проста історія, вона має тільки якби біле забарвлення. Там на біле треба казати біле, ніякого сірого не існує, тим більше чорного. Простий хлопець з Чернігова, це, звісно, було сильно ним написано. Ну, знаєте, не у всіх простих хлопців Чернігова є паспорти підданства Британії і Угорщини, тобто потрійне громадянство, що заборонено українським законодавством. Не у всіх є хабарі по 722 мільйони гривень і ще мільярд збитків державі, ну, по діяльності на чиновницькій посаді очільника Державної фіскальної служби. Не у всіх без участі в бойових діях в 2015 році є можливість мати нагородний блок. Не у всіх. Тому що історія щодо простого хлопця з ним якби зрозуміла, це тваль, яка присосалася до Система і була частиною системи. Тому історію про простого чернігівського хлопця, ну, знаєш, приїдь з Чернігова, скажи це, коли тебе запинають на площі, якби, я не знаю, я не вважаю, що навіть новини треба було б робити з цього простого хлопця. Історія дуже проста. Є система, яка побудована з відмазування корупціонерів, вона адаптовується під, не стоїть на місці, вона адаптовується під реалії сучасної війни, вони використовують, вони спекулюють на Збройних силах України. Да, це бридко, мені як ветерану це більше, ніж бридко, мене трясе, коли я бачу подібні речі. Мене трясе, коли я бачу, як Трухін, який пропонував хабар, ну, патрульному поліцейському, що може бути гірше для топ-чиновника в європейській демократії, ніж пропозиція хабаря патрульному, який це зафіксував. У нас з'явилася така історія, яку юзає Вищий антикорупційний суд, їм палкий привіт. Донат на Збройні Сили України. Все, виявляється, у нас от вирішує. Наскільки це жалюгідно, коли ті люди, які обкрадають державний бюджет, послаблюють обороноздатність, у яких має бути конфіскація і дослідження походження активів. У нас донати на Збройні Сили України. У нас так судді відкуповуються, навіть там, які проходять по виправдовуванню російської агресії, ну, тяжкі, по суті, злочини проти основ національної безпеки. А у нас Тандир, якщо ви пам'ятаєте такого, той, хто збив нацгвардійця, намагався так само мобілізуватися. Я просто дивом дізнався про цю чернігівську бригаду, яка хотіла з ним це провернути, і тоді це опублічив. Але ж, знову ж таки, ну, ми не всесильні. Ну, от від слова взагалі, ми не можемо за всіма слідкувати. З Насіровим було те саме, якби бригада в Києві, яка підпорядковується напряму пану Сирському, Генеральному штабу Збройних сил України. Це бригада охорони, власне кажучи, Генерального штабу. Ну, тут нема слів, знаєте, бо, ну, у мене, наприклад, знайома, яка мобілізовувала Збройні Сили України, через специфіку її регіону, вона уродженка Криму, вона проходила поліграф. Ну, я вважаю це абсолютно правильним, але от вона, солдат, мобілізовуючись солдатом, проходила поліграф. Її там перевіряли і так далі, і так має бути. У мене питання, а що з Насіровим, який просто в Гуглі, от ви його вводите прізвище Насіров, і інформацію збирати вже ніяку не треба. Ну, там, як мінімум, історія з підозрами є. Це тяжкі злочини. Особливо, перепрошую, особливо тяжкі злочини. У нього особливо великий розмір хабаря, санкція статті, частина 4, якщо я не помиляюсь, вона від 8 до 12 років ув'язнення. Це особливо тяжкий злочин. І його мобілізовують. Ну, якби тут просто без коментарів те, що відбувається. Система, і тут треба апелювати до президента України, поясню дуже просту логіку. Вся повнота влади, від слова вся, Законодавчий орган, монобільшість, на підставі цього монобільшість, яку він завів на своєму прізвищі, формує органи виконавчої влади, повністю уряд, правоохоронну систему, генерального прокурора. Без проблем. Постає логічне питання, а скільки будуть ще тривати ці наради безкінечні, коли тікають Комарницькі, коли, до речі, от історія показова. Чому я абсолютно не вірю їх словам, які вони борці з корупцією, і от просто от у них щось не виходить. Пан Костін, пам'ятаєте такого, генеральний прокурор, відпустив Дмитрука.
Угу. Зараз в Нідерландах.
От, відпустив Дмитрука за кордон. Відпустив тим, що рік, коли є відео, прямий доказ, який, ну, ніхто в суді вже не зможе оспорити, як він завдає фізичних тілесних ушкоджень громадянину. А рік не виписується підозра і дається можливість втікти. Ну, особа не перебуває в розшуку, не перебуває під якимось наглядом і так далі. Призначається послом Нідерланди. Но в розумінні будь-якої нормальної людини не може він бути призначеним. Такі люди не можуть бути призначені в органи влади, будь-які. У пана Зеленського можуть. Тому, знаєте, я думаю, що там, коли нема бажання, ну, не розповідай про боротьбу з корупцією.
Тут ще, якщо ми говоримо про мобілізацію в ЗСУ, спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомила, що до ЗСУ добровільно мобілізували 48 фігурантів справ про корупцію. І, по суті, правоохоронці вважають, що мобілізація обвинувачених стала одним з актуальних та популярних методів уникнення кримінальної відповідальності. Це насправді добре, що вони принаймні це бачать, але мені би хотілося, щоб вони якось на це відповідно реагували. Пам'ятаєте, на початку повномасштабної війни в нас була ця історія, що всіх негідників, покидьків треба в ЗСУ, хай служать, хай змивають, як то кажуть, вину кров'ю. Але зараз виходить так, що можна ж і фіктивно служити. Десь, наприклад, на Закарпатті в ТЦК, як Ільницький.
Та заради Бога, тут же пряма історія. Якщо в штурмовий підрозділ, де, ну давайте будемо відверті, з інтенсивом цієї війни, ви не приїдете цілий. Ви в кращому випадку приїдете з важким пораненням. Ну, говорю, як є, вибачайте. Ні, ніхто ж в штурмові підрозділи не йде. А ми давали застереження, що не на бойову посаду призивати корупціонерів і злочинців, в принципі, ті, хто вчиняли злочини, не можна. Ну, тому що з тиловими посадами у нас немає проблем щодо укомплектування. Підкреслюю, немає. Ті спеціалісти є, їх можна зайти, вони, до речі, охоче погоджуються йти з цивільного життя, розуміючи того, що вони спеціалісти, і сьогодні є така пропозиція, а завтра можна потрапити на бойову посаду. Тому з цим, наголошую, проблем немає. Натомість на наші зауваження, застереження українська влада начхала, на думку українського ветерана і військовослужбовця, і зараз дозволяє їм мобілізовуватися, що суперечить, в принципі, здоровому глузду і історії існування Збройних сил України. Тому що, Збройні сили, армія дуже складна така, сила оборони дуже складний такий механізм, дуже багато мобілізованих, а це люди з цивільних професій, якими важко управляти, це не військові люди. І я вам скажу відверто, там ми всі адаптовувалися до дисципліни в армії, бо тому що це основа. Порядок, дисципліна – це основа обороноздатності, насправді. І я вам скажу відверто, чи виконував я колись би наказ якогось там Насірова? Ніколи в житті. В принципі. Чи виконував би я наказ якогось би судді? Я, слухайте, все, що хочеш зі мною робіть, окрім сміху, це по мене нічого не визвало. Ну, логіка далі зрозуміла, що б це все до чого це все призвело. А такі речі є насправді. Особливо ми їх в теробороні зустрічали, бо тому що там більше цивільних. І коли дізнавалися біографію людини, що він, ну, м'яко кажучи, покидьок по принципам, людина втрачала авторитет, будучи на командирській посаді. Результат – послаблення боєздатності підрозділу.
Ну, я згадала про Ільницького. Я просто нагадаю, хто забув, з горища тещі на роботу в ТЦК скандальний львівський екс-прокурор Ростислав Ільницький опинився на посаді в Хустівському міському територіальному центрі комплектування. Він є зять такої собі адвокатки Богдани Москви, якого підозрюють у підробці документів для виїзду за кордон. Ну, але станом на зараз журналісти дізналися, що Ільницький отримав на посаді в Хустівському міському ТЦК понад 68 тисяч зарплати, а також 74,5 тисяч гривень у військовій частині. Чим відома його теща? Вона за $500 мільйона допомагала ухилянтам порішати питання з ТЦК і переховувала зятя у себе на горищі. Це сімейне вогнище несподівано знайшла Служба безпеки України, коли проводила обшук в її будинку. Ільницькі стали відомі у жовтні 23-го року, зокрема відомі своїм розкішним весіллям з екс-працівницею ДБР Роксоланою Москвою. Про це весілля гриміла вся країна, коли торт коштував на весіллі лише 100 тисяч гривень. Ну, зараз ми маємо такий кейс, що він служить в ТЦК, хоча раніше була інформація про те, що він в піхоті, має молодше офіцерське звання. І тоді теж було багато питань, а як з ним служити, як виконувати його накази. Тобто є отакий теж кейс, коли хороше ТЦК десь на Закарпатті, невідомо, чи він служить, чи не служить, але зарплату отримує. Тож, пане Олеже, вам слово, якщо маєте що сказати.
Я ж кажу, це підміна понять, ми давали свої застереження, на них щиро наплювали, та, тому що тема була чуттєва, чи давати можливість фігурантам кримінальних проваджень або тим, по кому є вирок, давати можливість служити в Збройних силах України. Дуже чуттєва тема, дуже неоднозначна. Зійшлись на тому, що за нетяжкі злочини, в принципі, в штурмові підрозділи як елемент перевиховування можна і треба. І є позитивні прецеденти, коли людина оступилася, але я вважаю, що за героїчну службу там рік в бойових діях можна і пробачити, насправді. А все переросло просто в якусь дичину. Те, що, та знаєте, дуже парадокс навіть, ну, за всіма критеріями справедливості. Тобто ті, хто вчиняють менш важкі злочини, там, середньої тяжкості, вони виключно йдуть в штурмові підрозділи, їм кажуть, ну, sorry, як є, такі правила. Ти ж тут не думаєш, що на курорт їдеш. Ті, хто вчиняють тяжкі, особливо тяжкі корупційні злочини, потрапляють в тилові частини. Це абсурд, знаєте, ну про що мені говорити? Тут чітке законодавство робиться за день. Президента вся повнота влади, це його сфера. От на цьому ми і закінчимо, мабуть. Це його сфера відповідальності як верховного головнокомандувача. Верховний головнокомандувач – це не тільки медалі роздати або сказати, дивіться, як ми фронт там десь прорвали, які ми молодці. Оце ж я придумав, як все класно. Це ще й про відповідальність. Не тільки дивіденди брати, а й відповідати за проблеми, які є в армії. Це питання треба задавати президенту Зеленському. Все вирішується, чіткість законодавства наводиться, прописуються ті посади, які можуть бути. І все, переведень ніяких не може бути. Sorry, до побачення. Служіть в піхоті на здоров'я. Пан Насіров тільки ж піхоті служити не захоче. От в чому нюанс і парадокс.
Як і пан Ільницький і всі інші 48 корупціонерів. Пане Олеже, я
І треба забороняти це робити на етапі, коли вже судовий розгляд. Треба дочекатися вироку, дочекатися конфіскації майна і тільки тоді дозволяти йти в штурмовий підрозділ. Вони ж уникаються відповідальності. Насіров через рік скаже, дай, манав я на вашу армію, у мене срок придатності вийшов, я вже не дуже сильно хочу в армію.
вже знову зміняться цінності. Пане Олеже, я дякую вам за те, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру.
Дякую вам.
Дякую, що погодилися поговорити на складні, але важливі теми. І, як завжди, дуже цінна ваша думка. Нагадаю, з нами був Олег Симороз, доброволець, ветеран російсько-української війни, громадський активіст, юрист. Пане Олеже, бажаю здоров'я. До зустрічі в наступних етерах.
Дякую, дякую, що.